Дослід номер 5. Визначення стабілізаторів емульсії. Ліпіди нерозчинні у воді і мають меншу густину, ніж вода, тому розтікаються по поверхні води при змішуванні з нею. Інтенсивне перемішування приводить до утворення емульсії, стійкість якої залежить від властивостей середовища. Утворенню емульсії та підвищенню її стійкості сприяють емульгатори – речовини, що знижують поверхневий натяг, обволікають жирові краплини і таким чином запобігають їх злиттю. У харчовій промисловості як емульгатори використовують суміші моно- і дигліцеридів, фосфатиди, сухе молоко, яєчний і гірчичний порошки. Основними емульгаторами в шлунково-кишковому тракті є солі жовчних кислот, мила, гідрокарбонати лужних металів. Для досліду нам знадобиться дистильована вода, рослинна олія, лецитин, 1% розчин карбонату натрію та 1% розчин гідрокарбонату натрію, а також пробірки, воронки скляні та паперові фільтри. Ми пронумерували пробірки від 1 до 4 і у кожну пробірку вже внесли по 5 мл води. Далі у першу пробірку ми не додаємо нічого, у другу пробірку на кінчику лопатки додаємо лецитин. Додаємо лецитин і перемішуємо. Перемішуємо. У третю пробірку додаємо 1 мл 1% розчину карбонату натрію. Також перемішуємо. І у четверту пробірку додаємо 1 мл 1% розчину гідрокарбонату натрію. Перемішуємо. Тепер у кожну пробірку додаємо 0,2 мл рослинної олії. Це приблизно 4 краплі. Пробірка номер 1.
Пробірка номер 2. Номер 3. І номер 4. Тепер вміст кожної пробірки інтенсивно струшуємо і залишаємо на 5 хвилин. Пробірка номер 1 струшуємо. Пробірка номер 2. Залишаємо на 5 хвилин. 5 хвилин минуло. І ми дивимося, що в нас відбулося у кожній пробірці. Пробірка номер 1. Ми бачимо, що нижній шар – це вода, а верхній шар – це олія, яка розтікається по поверхні води. Тобто після навіть інтенсивного струшування емульсія, масло у воді не утворилося. Утворився просто верхній шар олії. Пробірка номер 2, в яку ми додавали лецитин, це стабілізатор емульсії, емульгатор. І ми бачимо, що в нас утворилась каламутна рідина, тобто утворилась емульсія, масло у воді, олія у воді. Тепер пробірка номер 3, в яку ми додавали карбонат натрію. Бачимо також, що утворилась каламутна рідина. Карбонат натрію також є емульгатором. Пробірка номер 4. Гідрокарбонат натрію. Бачимо, що також утворилась каламутна рідина, тобто утворилась емульсія олія у воді. Тепер нам необхідно відфільтрувати всі ці розчини. Для цього ми будемо використовувати паперові фільтри і скляні воронки. Наливаємо обережно розчин із пробірки номер 1.
Потім розчин із пробірки номер 2. Розчин із пробірки номер 3. І розчин із пробірки номер 4. І почекаємо, поки наші рідини відфільтруються. 5 хвилин минуло, і що ми спостерігаємо? Пробірка номер 1. Відфільтрувалася вода, і на фільтрі залишилася олія, масло. Пробірка номер 2. Тобто це говорить про те, що емульсія в нас не утворилася, і вона, масло і вода повністю розділяються при фільтруванні. Тепер пробірка номер 2. Ми бачимо, що відфільтрувалася частково каламутна рідина і залишилася ще на фільтрі, дуже повільно фільтрується, але ми бачимо, що залишився розчин, в якому дуже багато масла. Тобто лецитин не є дуже сильним емульгатором, він стабілізує емульсію, але ми бачимо, що в нас на фільтрі є масло, тобто не все масло знаходиться у цій емульсії. Пробірка номер 3, в якій був карбонат натрію. Ми бачимо, що в нас відфільтрувалася каламутна рідина, і на фільтрі майже нічого не залишилось. Ось вона, ця каламутна рідина, вже майже повністю відфільтрувалася. Тепер пробірка номер 4. Ми бачимо, що в нас відфільтрувалася каламутна рідина, і на фільтрі залишилося також трішки цієї ж каламутної рідини. Тому, якщо ми проаналізуємо всі 4 пробірки, всі 4 розчини, перша пробірка, в якій емульсія не утворилась, тому що там немає емульгатора. У другій пробірці емульсія утворилась, але вона не стійка.
Тобто відфільтровується і каламутний розчин, і залишається розчин з олією, в якому дуже багато олії на фільтрі. В пробірці номер 3 і в пробірці номер 4 утворились більш-менш стійкі емульсії. Але якщо порівнювати між собою пробірку 3 і 4, то в пробірці 3 утворилась більш стійка емульсія, ніж у пробірці 4. І карбонат натрію в нас є більш сильним емульгатором, кращим емульгатором, ніж гідрокарбонат натрію.